П'ятий рік поспіль Україна проводить День Європи. В цьому році він збігся з п'ятдесятиріччям від утворення Євросоюзу. Україна, яка розташована майже в центрі європейського континенту, останніми роками зробила значні кроки для вступу до європейського співтовариства. Мешканці ж європейських країн теж роблять великі кроки у напрямку дружби та співробітництва з українцями. За допомогою благодійної організації «Білий слон», яка координує роботу кількох закордонних благодійних організацій, діти з нашого району, вихованці Державної гімназії імені Костянтина Дмитровича Ушинського, вже близько десяти років поспіль відпочивають у французьких сім'ях. Ці приймають дітей не лише на відпочинок, але й підтримують зв'язок з ними і надалі, цікавляться, в яких умовах вони живуть, допомагають матеріально. Такою нагодою користуються діти-сироти, діти з багатодітних сімей та з родин малозабезпечених. З Франції гімназисти повертаються не лише з подарунками. Вони, що значно важливіше, привозять з собою нові знання, нові вміння і знаходять там людей, небайдужих до них. Оксана Сивоглаз у Франції була лише один раз у минулому році, але мріє знову туди потрапити.
Ми на літаку полетіли до Франції. Нас там ну, зустріла, зустріли французи, в яких ми повинні були жити літо. Ну, сім'я дуже гарна, мені там дуже сподобалося. Село звалося Офендорф. Там у них був двохетажний будинок, великий басейн. Був син Ерік, він уже великий, йому, не пам'ятаю, тридцять два, здається. Марілін – це, ну, я ж їхню сім'ю їздила, це пона, ну, наче моя мама. Так, ну, вона там питала щось, але я не розуміла спочатку, а потім вчилася і трішки розуміла їх. У них все строго, обід, вечеря, сніданок. У них все по режиму. Вони ставилися до мене гарно, не ображали мене. Мені вони дуже сподобалися. Вони дуже гарна сім'я. У них на вулиці не можна кидати сміття, у них дуже чисто. У них там є, ну, музеї є, там дуже гарно. Ми їздили в розважальний парк Діділенд, мені він дуже сподобався. Ми туди їздили два рази. Там багато всяких розваг, каруселі. У них ще є дача велика. Мене там вразило, що у них вона така велика, у них є два озера.
Велика територія у них, добрі сусіди. Ми гра... Там сусіди до нас приходили, ми з ними грали, мені дуже там сподобалося. А їхні здачі видно трошки було гори. Ми по скайпу з ними розмовляємо, вони нам можуть присилати фото, і ми їм шлемо фото там. Поздравляємо з днем народження їх, і вони нас. Ми з ними спілкуємося.
Ольга Бездітко відпочиває у французькій сім'ї вже не перший рік. Там їй дуже подобається, адже приймають дівчинку французи як свою рідну. Тож і мріє, що та друга її сім'я колись приїде до неї на Україну у гості.
Мене приймала е, сім'я Сова, а в ній а, є бабуся, а, та, ну, наче тато, мамо, е, дві доньки і син. Старша донька шістнадцять років, так як і мені, а трохи молодша тринадцять і сину дев'ять років. Ми з перших днів дуже, м, ну, дуже здружилися і почали розуміти дру- о- один одного. Найбільше мене вразило, коли ми з сестрою поїхали, ну, з Оксаною також поїхали е, кататись на велосипедах, а, то ми, е, коли зупинилися, щоб відпочити трішки, а, то ми е, побачили, як йшли старенькі дідусь і бабуся, і вони трималися за руку, а такого в Україні не рід-, не часто побачиш.
Чимось відрізняється їхнє життя від нашого?
Я вважаю, що значно відрізняється. По-перше, це, а, мабуть, розуміння один одного, а потім повага. А, ну, лю-, люди більш а, комунікабельні, чим, а, чим в нас. Як я побачила а, у Франції, то а, якщо пройтись по вулицям Франції, ми, м, ну, м, там нема ні- жодної бумажки, жодного папірця, так як е, за це е, дають великі штрафи. Е, Тобто люди розуміють і м, турбуються про навколишнє середовище, тому а, про своє здоров'я також. Там вони можуть е, більше дозволити собі на щось, е, розважити себе. Тобто є кошти, є можливість. Чесно кажучи, я б хотіла, щоб а, та сім'я приїхала сюди і була також з нами. Також хотілося б, щоб в Україні так, також були чисті вулиці, а, повага, розуміння між людьми, а також а, відносини краще.
Андрію поїздка до Франції дуже сподобалась. Він жив у великій дружній сім'ї. І тих нерідних людей називає ніяк не по-іншому лише тато і мама. Для нього та сім'я стала найріднішою.
Е, Я їздив у Францію перший рік. Е, Е, Мене зустрічали е, моя сім'я, тато, мамо. Е, Потім, коли домой при- приїхав, там ще зустрічали їхні діти. Е, Також ще зустрічала мене їхня бабуся, і зустріли дуже добре. Я їздив е, ну, обласний центр Тулуз, е, село С'єр-де-Рів'єр. Дітей четверо, найстарший Адріан, йому е, двадцять вісім років, Мауро, е, йому двадцять два роки. Е, Також у них ще є е, одна е, дівчинка, е, Інес, їй двадцять три роки. І мій одноліток Роман, йому е, шістнадцять років.
Франція взагалі відрізняється від України?
Дуже відрізняється, вона відрізняється майже всім, чим можна. Наприклад, у них немає, так як у нас в Україні, сміття, тому що у них люди не такі, як наші, вони, е, вони викидають сміття в мусорні баки. Е, Вони завжди газони пострижені. От, ем, коли ми приїхали ем, е, в Тулуз, прилетіли, коли ми їхали е, вже до себе додому, е, то навіть в них вночі по газонах бігають е, кр- кро- кролі даже. А ну, в нас такого ніде не побачиш. <laughs> Нема такого в Україні, як є там. Це не можна передати словами, це треба побачити просто. Села в них невеликі, але як для села це дуже гарно і ну, таких в Україні сел то, е, точно немає. Там приймають гостей дуже люб'язно, ввічливо. Тим більше воно е, дуже видно, коли е, люди з іншої країни, е, по них, е, ну, за ними манерами, за їхньою поведінкою, як вони між собою спілкуються. Е, Ну, люди приймають е, дуже добре не тільки своїх, а й з других країн людей. Там дуже добрі люди, дуже гарна е, країна. Я ходив з, з моїм однолітком, братом до коледжу. Ми в, разом ходили в один клас. У нас дев'ятимісячне навчання, в них десятимісячне навчання. І в них, е, від, у них вро- уроки в них по сорок п'ять хвилин, але вони навчаються е, до п'ятої, до шостої вечора. Е, У них просто е, дуже великі перерви. Якщо чесно, я е, ну, ніколи не бачив, щоб мій брат вдома виконував домашнє завдання, тому що вони все, е, майже все роблять е, в школі. Так що їм е, домашнє завдання не задають. Свої школи б хотілося, е, ну, ну, ну там по, по порівнянні з тим, з тим коли, коли, коледжем треба Поміняти <laughs> все, що можна. Щоб наші люди перейняли, що ну, треба вічливіше ставитись до гостей, не глузувати, якщо вони з іншої країни, тим більше, що вони розмовляють не українською мовою. Якщо треба щось їм розповісти, підсказати або кудись від, відвести, куди їм треба. Я змінився, тому що я якось подорослішав, і в мене якесь стало інше ставлення до життя.
Загалом за ці десять років близько п'ятнадцяти вихованців державної гімназії мали можливість пожити у французьких сім'ях. У них була нагода не лише вивчити французьку мову, а й ближче познайомитись з французькою культурою та побутом. Наших українських дітей там приймають охоче і ставляться до них, за словами гімназистів, як до своїх рідних, намагаються познайомити ближче з європейською культурою. Як сказав Андрій, поїздка його сильно змінила, та й інші діти також з ним згодні. Багато говориться про стратегічне партнерство України і Євросоюзу з багатьох питань, але найважливіше для добрих взаємовідносин – це спілкування. І те, що іноземні громадяни роблять для наших українських дітей, це дещо більше у відносинах Євросоюзу і України, адже діти – то найцінніше для будь-якої держави.